Ви на каналі Марта Юніор. І мені от дивно, чому у мене 19 користувачів, а не 22. Звісно, ви бачите мене зараз в ескізі, бо я використала, ніби я на папері. Ця історія починається з того, з двох користувачів. Перший мій канал Марта з подарок. Ці два користувача, ого-го, так багато. Тому я подумала, щоб вам зробити милость, я подумала все зробити в ескізі. Тому це в формі якоїсь історії, яка відбувалась давним-давно. От почалося від мого каналу. У мене за 8 тижнів набралось два підписника. Я так і сиділа півроку з тими двома користувачами. Мені вже це все надоїло. Тому я вирішила собі ще один канал зробити. Але подумала, навіщо ж мені два канали, то ще і ще на той не підпишуться. Тому я зробила Марта Юніор. І цей канал зроблений для тих, хто на мене буде підписаний. Я зробила це в ескізі для того, щоб ви подумали, як я хочу, щоб ви на мене підписались. Я хочу вам сказати, що коли я буду тепер такі відео знімати, то мій головний фон відео це оцей фон, там, де двері, якийсь телевізор з шафою купе і з частинкою іншої шафи купе. Тому, будь ласка, цей фон може вам додати настрою. Я дуже здивована, чому у мене стільки користувачів. У мене було 23, навіть 22. Ну, хтось підписався. Я думаю, що це Олег, мабуть, бо вона хотіла на якийсь, може, інший канал підписатися, в неї вже ніби такої підписки не було можливості. І вона спеціально від мене підписалася. Я не знаю, що то, тому нічого не знаю. І так як Софія показує: всім привіт! Ви на каналі Софія Лав. На сердечко вам тако. Чик, на вам сердечко шле. А я буду слати вам теж сердечко. Тому що я передумала. Я хочу знімати відео як одна така красива особа. І Її канал називається Наташка Тільняшка. В неї дуже класний канал. Я на її канал підписана. Вона знімала відео, як вона була на морі, як вона ніби шопінг, ну, ніби там якусь футболочку, всякі такі смітничок для олівців, отаке от всяке. Наташка Тільняшка, коли купила собі ну, ніби хмаринку, подушку, зірочку, какашку, подушку, ніби ми з тобою какашка, ніби там щось таке було. От. І вона мала завжди свій фон. Один фон був такий, другий такий, третій такий. Але вони, ну, фони щось мені нагадували. Тому я подумала, і хай у мене також буде на кожному відео свій фон. І тепер я оцей фон взяла для відео. Тому в мене буде три фони. Цей і два, які я вам ще не розкажу. Ці два фони, може, скоро, ну, ще довго до них. Хоча б до одного ще довго. Ну, все-таки, розумієте, до одного довго. А, до одного довго тим, що я хочу в тамтій зробити кімнаті ремонт і все, і там знімати. Бо там зелені стіни без шпалерів. А тут в шпалерах, як ви бачите. Тут така біля телевізора, а тут біля дверей такі шпалери. Вся кімната в фіолетових, а там біля телевізора така квіточка. З метеликами. Тому я хочу, щоб я знімала, ну, так як Наташка Тільняшка, фони, в неї дуже класний канал. Вона каже деколи: "Всем привет, з вами Наташка Тільняшка", або "Всем привет", або каже: "Всем привет, з вами снова Тілька". От, вона так каже, мені подобається канал. Я їй ставлю за кожне відео лайк, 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 лайк. Я її підписниця. Тому що вона мені подобається. Бо в неї класні відео. Вона вміє, ну, спілкуватися з користувачами. Тому я подумала, я також буду вміти користуватися з користувачами. Ну, вибачте, ну, я знаю, зараз фон некрасивий, бо і це все в ескізі. Ескіз — це все намальоване, як історія. Зараз воно не дуже красиве, як ви бачите. Тому, може, не дуже, я не знаю. Але я буду тепер просто знімати без ескізу. І буде дуже красиво. За це відео посилання ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу в коментарях, чи ви підписник тільки. Якщо ні, то підпишіться на канал Наташка Тільняшка. Всім па-па, з вами була Марта Сплерк з каналу Марта Юніор. I love you.